І всім привіт, з вами я, Левіс Майнкрафт. Сьогодні я вам покажу найпростіший спосіб, де добути різні руди. Це на простішому біомі. Ну, де мо- ну, не в шахті іменно. Знаходите, коротше, ось такий біом, дивіться, навіть ось вже з- залізо ось видно. В ньому найпростіше добути різні руди. Десь я тут а, діамант ще бачу, ну, смарагд. Я в творчому режимі, ну, нічого. Просто я шукаю селище, як в мене карти нема. В цьому біомі найпростіше добути ось, ось такий от біом. Коротше, ви маєте знайти, ну, якби кусок. Коли побачите такий біом, у вас зразу буде видно е, ось, ну, залізо. Хто вважає цю пораду корисною, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па.